Сьогодні ми відкриваємо стаціонарний рекрутинговий пункт на залізничному вокзалі у Тернополі. Це вже наш такий четвертий рекрутинговий пункт, тому що в нас є основний центр в Києві, також рекрутингові пункти на залізничних вокзалах представлені у Львові, Одесі та Дніпрі. Безпосередньо тут, на місці, наші фахівці будуть проводити консультації щодо долучення на військову службу та забезпечувати повний супровід кандидата на ось цьому етапі долучення. Тобто саме тут можна обрати посаду, можна обрати підрозділ, також тут можна пройти співбесіду з обраним підрозділом і далі пройти психологічний відбір в разі е, позитивної відповіді щодо співбесіди. І також звідси наш фахівець буде, е, буде супроводжувати кандидата на військово-лікарську комісію. І також ми гарантуємо потрапляння на обрану посаду, адже після того, як ось пройшли ось ці всі етапи, людина отримує рекомендаційний лист від обраної частини військової, і вона направляється на базову загальну військову підготовку вже з цим рекомендаційним листом, який є її гарантією потрапляння саме в цей підрозділ. На залізничному вокзалі, тому що тут багато людей завжди приходять. Ми побачили, що Львів, Одеса, Дніпро позитивні результати були на залізничних вокзалах. Вирішили, що це непогане місце, тому що тут завжди проходять люди, завжди якісь нові люди. Попит є. Чому саме Тернопіль? Тому що це вперше, ні, вдруге, ми вже після Львову на Західній Україні. Бачимо, що є попит, вирішили відкритися саме в Тернополі. Побачимо, як буде. Сподіваємося на позитивні результати.